Власне, от питання.
Тобто вже можна говорити?
Так.
Ну, зараз відбувається абсолютно потворне дійство, яке хтось називає судом. Судять поета, це найстрашніше. Режим дістався вже до того, що ось судять поетів, це найгірше, це найстрашніше. Хоча і Тарас Шевченко був засуджений за свої погляди, і ну, це дуже, дуже страшний симптом, коли у в'язницю саджають поетів, розумієте? Це означає, що режим вже зовсім злетів з котушок, що вони вже не розуміють, що поети – люди недоторканні більше, ніж народні депутати. Поет – це він народжується один на мільйон, справді, і з ним треба бути дуже ніжно і обережно. Я не про себе, я про поета взагалі.
Дякую.